Власне, знаємо, що зовсім нещодавно досягли ем, такого прогресу надзвичайно важливого, зокрема, наклали санкції на е, главу корпорації Російської Федерації, яка, власне, виробляє ракети, авіабомби, якими вбивають українців. Чотири місяці тривала ця боротьба. На вашу думку, багато це чи мало, зі, з якими перешкодами, перепонами довелося зіштовхнутися у цій боротьбі?
Угу, дякую. Загалом я повинна також ще окреслити важливість внесення саме цієї особи, Бориса Обносова, до санкційних списків. Холдинг «Тактичне військове озброєння», він виготовляє саме ось ці сумнозвісні ракети Х, це Х сто один, Х сто двадцять два, якими був зруйнований Амстор минулого року у Кременчуці. Також нещодавні удари по Львову, Дніпрі, вони були здійснені також цими ракетами, і будинок у Дніпрі на Перемоги також був знищений цією ракетою. І тому нам було стратегічно важливо взагалі здійснити ось цей економічний і дипломатичний тиск саме на керівництво корпорації, тому що сама корпорація була внесена на санкційні списки, а їх керівники чомусь ні. І нам зараз дуже важливо, в принципі, довести це питання до кінця, щоб Борис Обносов був внесений не тільки на внутрішньочеські санкційні списки, куди він потрапив два дні тому, а й щоб Чехія ініціювала цей процес внесення до санкційних списків Є С. Також законодавство Європейського Союзу в червні розширилось, і це дає нам змогу також вимагати накладення санкцій і на членів родини, тому що вони мають фінансові результати, відповідно, від війни в Україні. І я вважаю, що такі особи і такі, і такі родини, вони причетні до вбивств українців. Стосовно того, наскільки довго тривала ця боротьба, то дійсно від оприлюднення розслідувань стосовно того, що родина Бориса Обносова проживає у Празі, це його донька Ольга Зорікова та його зять Ростислав Зоріков, який мав також посвідку на постійне проживання у Чеській Республіці. В даному випадку ми провели величезну роботу з Україн... спільно з Українським центром безпеки та співпраці для того, аби уточ... взагалі розуміти, як функціонує цей механізм внесення на санкційні списки конкретно Чехії, тому що в Чехії перебувають ці люди. Ми провели безліч консультацій, які нам допомогли, в принципі, зрозуміти картину дій і що ми повинні робити, умовно, кому писати листи, з ким вести діалог, які інструменти громадського тиску ми можемо задіювати. І тому дійсно це величезна робота, і чотири місяці насправді це велась ця робота стосовно цього конкретного кейсу, але ми розуміємо, що війна в Україні почалася далеко не в дві тисячі двадцять другому році, тому також Це виявило ось ці пробіли в санкційному в санкційних списках і Євросоюзу, тому що це було недопрацювання також з цієї сторони. І тому нам зараз також дуже важливо, в принципі, продовжувати таку роботу для того, аби здійснювати економічний тиск на Росію і на всіх ось цих топ-осіб, які і по сьогоднішній день отримують фінансові позитивні результати від російського вторгнення на територію України.
Повідомляється також, що під ці санкції підлягає певне елітне майно. Чи можете розкрити подробиці, що це за майно, кому належить, хто там проживає зараз?
Угу. Родина Зорікових власнить у Празі величезний чотирьохповерховий будинок у престижному районі, це Празький Жижків. Він знаходиться у самому центрі. Це чотириповерховий будинок, який здавався під оренду або ж в користуванні їхніх фірм. Також у них є елітні квартири в елітних районах та будинках в Празі. І зараз ця процедура накладення санкцій, вона нам що дає? В принципі, це унеможливлення перебування цих росіян на території Чехії, унеможливлення ведення бізнесу, унеможливлення фінансових дій через чеські суб'єкти, відповідно виїзд з Чехії і також замороження майна як нерухомого, так і фінансових рахунків.
Ем, власне, хочеться ще запитати, ем, чи ось цей кейс, цей випадок саме із Борисом Обносовим, він останній, чи є ще над чим працювати саме у Чехії, ем, є ще що брати під санкції, власне, російських таких топ-посадовців, чи то просто відомих медійних людей, які докладають руку до того, аби, власне, нищити і вчиняти агресію проти нашої держави?
Угу. Ну, ми ж з вами розуміємо, що мережа російських впливів, вона насправді величезна. Це стосується не лише Чехії, а Євросоюзу і світу загалом. Тому і населення Росії, воно досить велике, і росіян, які отримують прибутки з війни, їх надзвичайно багато. Вони не всі оприлюднені, вони знають ось ці схеми, як і на кого переписувати майно. Зокрема, Зоріков почав переписувати майно, перепродавати ще з червня місяця, тобто до офіційного накладення санкцій. Відповідно, це також вносить складнощі в роботу і в цей ось санкційний список, і в його дієвість, тому що нам важливо не тільки, щоб ці особи були внесені до конкретних списків і їхні прізвища там перебували. Нам потрібні реальні результати, коли буде, коли у росіян не буде змоги оперувати власними фінансами, і тільки тоді вони е, зрозуміють свою відповідальність за всі е, злочини військові в Україні і за те, що, е, за те, що розв'язали, е, в принципі, цю військову агресію.
І е, також я хочу сказати, що кейс Бориса Обносова, він нам показує абсолютну готовність Чехії, чеської влади робити рішучі політичні рішення стосовно того, що е, такі росіяни не повинні перебувати саме на території цієї країни. І ми сподіваємося, що ось ця злагоджена робота як Міністерства закордонних справ Чехії, так і Міністерства внутрішніх справ Чехії і, відповідно, чеської влади, вона дасть нам підґрунтя для того, аби ми цей напрямок з виявлення і знешкодження російських впливів у Чехії та Євросоюзі, який ми ведемо з Українським центром безпеки та співпраці, поставили на ось такий систематичний рівень, тому що е, поки триває війна в Україні, доти і будуть всі ось ці е, прогалини знаходитись, і наша справа їх оприлюднювати і доводити їх до фінального завершення.
Чи можемо ми прогнозувати, власне, коли це майно підпаде під санкції, що з ним далі буде? Воно буде фактично заморожене, ним просто не зможуть користуватися, чи, можливо, ці активи якось можна буде передати на користь України?
Угу. На сьогоднішній день ми маємо інформацію про те, що це майно підпадає під замороження. І, відповідно, від внесення до санкційних списків будуть тривати процедури на замороження цих активів. Стосовно того, яким чином ці активи будуть далі використані, це має приймати рішення, відповідно, чеська влада. І ми не можемо розраховувати на якийсь конкретний результат вже зараз, тому що, знову ж таки, це рішення приймається чеською владою.
Угу. Наостанок хочу ще більш загальне запитання поставити. Як себе взагалі почувають росіяни безпосередньо у Чехії? Тому що ми бачили багато відео у мережі із певних європейських держав, там де, ну, відверто кажучи, не раді росіянам, виганяють їх із будь-яких публічних закладів, та вони і самі, можливо, подекуди провокують. Як саме ставляться чехи до росіян?
Ставлення чехів до росіян прописано конкретною сторінкою їхньої історії. Цього місяця, двадцять першого червня, двадцять першого серпня, перепрошую, цього місяця, двадцять першого серпня, виповнюється п'ятдесят п'ять років від моменту, як м, війська е, країн Варшавського договору е, власне здійснили вторгнення до е, колишньої Чехословаччини, і е, танки за наказом Москви були навіть в центрі Праги, і е, це призвело також до жертв серед населення. Тому у чехів є історична пам'ять про те, що росіяни не несуть за собою нічого доброго і тим більше не приходять кудись визволяти, тому що армія Росі... радянська армія в Чехії залишилася приблизно на тридцять років, тому вони знають, що таке бути під гнітом, під гнітом Радянського Союзу, і, відповідно, у них є ось ця історична пам'ять. Стосовно владних інструментів, які використовуються, то Чехія прийняла суворі і чіткі правила про в'їзд і перебування росіян на території Чеської Республіки. І ці правила вони виконують, ці правила, які склало Міністерство закордонних справ, вони чітко виконуються відповідними органами. Ми це бачимо на прикладі того, що російських спортсменок не допускають до змагань у Чехії, тобто їх одразу по прильоту просять повернутися, тому що вони не можуть перебувати на території Чехії. Також ми це бачимо і на прикладі того, що вчора відмінили концерт оперної путіністки Нетребко, який мав бути в Празі. Відповідно, в Чехії є абсолютно чітка позиція, підтримуючи Україну. Це ми бачимо як на фоні ось цих політичних рішень, так і на фоні підтримки зброї. І Чехія є на сьогоднішній день нашим потужним стратегічним партнером та другом.
Це не може не тішити. Пані Анастасію, вдячна вам за те, що ви доєдналися до нашого етеру, за те, що розповіли надзвичайно важливі речі. Глядачам нагадаю, Анастасія Сігнаєвська, представниця У Ц Б С у Чехії, співзасновниця чесько-української ініціативи «Голос України», була з нами на прямому зв'язку. Дякую.